Привіт-привіт усім привіт, друзі, добрий вечір, бо вже вечір. Всім вам вітання, помахаю вам в віконечко. Дивіться, чим я сьогодні займалася. У мене ось був настрій саме на такий виріб. Не знаю, потрібний вам такий виріб чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це в мене все шилося з залишків. При тому зараз вам буду розказувати. Це був залишок маленький трьохнитки на флісі, а це ось такий залишок хутра. Зверніть увагу, що тут ще є. Зараз я даму поверну свою. Тут ще стягане сердечко я ось зробила. От, а це таке було хутро невеличке, воно ще й трохи пожовтіло, там я постаралася зрізати пожовтівші елементи. Шнурівочку вставила. І позаду виглядає так. Що це за виріб? Буває таке, що у вас є верхній одяг, куртки або пальто, де немає капюшону, а коли вітер і прохолодно, то хочеться, щоб щось було накинути на голову. Не завжди це може бути хустка, не завжди це може бути шапка і не завжди актуально під теплий, наприклад, в мене є пуховик, але він без капюшону, і мені під нього не хочеться піддівати якийсь ще один додатковий виріб. Тому ось прийшла ідея така. Це все зшилось з остатків, тому поєднання бежевого та білого. А оце зараз я так дивлюся, вроді і нічого. Можна використовувати будь-які тканини, навіть це могло б бути залишок пальтової тканини, не обов'язково ось таке хутро використовувати. Це, до речі, було з Анни ось таке хутрочко на трикотажній основі. Можна використовувати будь-які тканини, там ще я поставила і дублірін. Друзі, як ви бачите, ось тут зробила ще відстрочку, з вивороту це виглядає ось так. Хоча не планувала робити відстрочку, можна було просто на оверлоці пристрочити, але, ну, знаєте, душа <laughs> требувала зробити все ось таким чином. Вставлена шнурівочка, це петелечки зроблені вручну. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, потребуєте ви такого виробу чи ні. А я в кінці вам зараз прямо кажу, що да, для вас я зняла оце. Я вирішила це шити для себе, а потім включила камеру та й зняла потрошечку, як шити ось такий виріб. І навіть показала, як роблю петельки вручну. Тож, друзі, ура, ура, урок буде на днях, оскільки я вже не знімала достатньо матеріалу для того, щоб записувати уроки. Тож буде ось таке відео, надзвичайно просте.
Я думаю, що ви теж для себе зможете зробити. Оця частина, оскільки в мене було залишків, її можна було зробити до талії. Знаєте, бувають такі пальто дуже відкриті, ну, оцю частину або робити більш коротку. То я думаю, що вам теж це знадобиться. Тож, поставте, будь ласка, лайки, вподобайки, пишіть ваші коментарі. Простенький виріб, без претензій на шедевр, але я думаю, що потрібен всім вам нашити ось таких різних кольорів, або навіть один, там світліший, темніший, і надягати під якісь вироби. Під цим відео поставте мені пальчик вверх, сердечко і напишіть коментар, який містить не менше 9 слів. Для YouTube це важливо. Я вас попрошу на цьому цьомки-бомки. Всім пока, до зустрічі, бувайте! Всім па-па-па-па.